Я так тішилася, що знайшла своє щастя в п'ятдесят шість років. Всім розказувала, що жінка завжди молода, коли у неї є любов та підтримка чоловіка, і паспорт тут ні до чого. Миколу я зустріла в санаторії. Ми з подругою поїхали поправити здоров'я і там зустріли його. Мені ще й лестило, що він за мене молодший, адже йому було сорок дев'ять років. Всі подруги просто очам не вірили, що біля мене може бути такий молодий і гарний чоловік. А я вважала появу Миколи подарунком Бога за всі роки самотності, пробивання ліктями нагору, винагороду за всі свої старання і труди. Справа в тому, що я обрала роботу, а не родину дуже давно. Тоді ми з моїм першим чоловіком тільки започатковували бізнес, і все йшло дуже поволі. Клієнтів не було, а були одні видатки на рекламу, офіс, комунальні. Але ми були такі завзяті і вірили, що все буде так, як ми задумали, що нічого не могло нас спинити, особливо діти. Я тоді дізналася, що при надії і моїм рішенням було те, що я вибираю кар'єру. Таке буває, що потім, коли ми вже мали успіх, дітей мати я не могла. Чоловік пішов до молодої жінки, і тепер у нього троє синів, а у мене бізнес, який він мені повністю віддав, коли йшов. І за те дякую. Так, я молодилася і буду молодитися, але все одно видно, що мені не шістнадцять, особливо на фоні Миколи. Але ми одружилися, і весілля було пишне. Я навіть білу сукню собі замовила. Я була певна, що починаю все з самого початку, з чистого листка. Микола поки ніде не працював, та й в тому не було потреби, бо я мала все, що треба для життя. В мене людина і прибирала, і їсти варила, а мені лишався лише час на Миколу. З часом я зрозуміла, що Микола полюбляє веселі компанії, щоб піти кудись в ресторан чи на пікнік, і я радо з ним ходила. Відчувала такий приплив енергії, стільки я за все життя не сміялася, як з Миколою за півроку. Потім мені всі почали говорити, що я тільки те й роблю, що на гульки ходжу, але я їм казала: за ваші не гуляю. А потім почула розмову. Це був ранок, і то ранній, я ніколи так рано не встаю, але голова не давала спати, і я захотіла пити. Тоді наче крізь сон і почула розмову. Люба, потерпи ще трохи, я обіцяю, що скоро у нас будуть гроші, і все її майно буде наше. Ти ж мене дочекаєшся. Люблю тебе шалено. Ці слова були призначені явно не мені. Але коли Микола мене побачив, то одразу запропонував поправити здоров'я. Я вдала, наче все добре, і вилила в вазон. Хіхікала і поводилася відповідно, а він все переконував мене піти сьогодні до нотаріуса і дещо владнати.
Мій мозок так напружено давно не працював. Я не пам'ятала, що я підписувала і коли. Миколі сказала, що йду в салон краси, а сама побігла до адвоката. Виявилося, що я Миколу прописала в своїй квартирі, дала долю у фірмі і подарувала йому машину. Як я могла так помилитися в людині? Він же казав, що кохає, а тут ось це все. І найголовніше, як це все виправити? І тут визрів у мене план. Котику, а чому ти мені нічого не купуєш? Гуркотіла я до нього і добре знала, що у нього немає грошей. Я хочу ту каблучку. Купи, купи, купи. І так я реагувала на сотні речей, тому Микола, недовго думаючи, взяв кредит під заставу своєї машини. Чоловік витрачав на мене кошти в надії, що скоро стане власником цього всього. Ага, зараз. Потім, коли я виставила його речі за двері, він казав, що не чекав від мене такої підступності, бо й машину втратив, і все інше. А що я мала сказати? Ми обоє недооцінили один одного. Підпишись, підтримай українськомовний контент.